Шарм.
Волю Ukraine Street.
Ми приїхали вже до нашої Наталочки. Ми знімаємо блог для Емільки. Наталі, помахай привіт.
Привіт.
Будеш зіркою Ютуба.
Рядом з тобою.
І а, вона тут живе ось тут на березі морька. І ми вже вечір, трішки прохолодно, але все одно підемо попробуємо море. Море має бути теплим. Дуже красиво. Блін, такі кольори класні. Глянь в телефоні взагалі.
Угу.
Так яскраво. Зараз Емілія піде купатися.
Тут зараз буде набережна така полоска. О, диви, класно. Слушай, трошечки закат пропустили, да?
Ага.
Трошки буквально.
Ну, нічого, ще побачимо. А завтра ми поїдемо ще кататися на квадроциклах, а потім приїдемо вже після обіду в наш готель.
Я ні.
Да. Гарні, до речі. Трошки коли заходиш і прям зверху, а, боїшся? І прям зверху видно.
Є рибки? Давай я теж зараз перевзуюся.
Ти звикаєш, та ну, комфортно купатися.
Дуже красиво, так красиво заходить сонце. Еміль, подивись, який красивий
Я бачу, бачу.
захід сонця італійської трамонто. Прям неймовірний. Не можемо надивитися на нього.
Ремонт, да, захід?
Трамонто. Угу.
Так, ремонт.
Це гарно. Ю. Такий прямо ще краще і краще такий захід сонця.
Emilia, spostati un attimo.
Доброго ранку, Емілічка.
Доброго ранку.
Йдемо на морько.
Ні, йдемо в басейн. Ти сказала, що ми йдемо в басейн.
Ні, я сказала, що ми йдемо на морько. В басейні водичка холодна, а в морі тепла.
Але коли будемо в готелі, то там буде тепла вода.
Я сподіваюся. Мілюсь, треба, треба коралки одягнути.
Тепленька! Я знаю, але вона тепленька. Де? Де? Тепленька вода.
Мішка, потрапиш в Ютуб наш. Ти знаєш, що у Емілії є Ютуб канал, ми знімаємо, і ти теж помахай, скажи привіт.
Коралки забери.
Яка водичка в Червоному морі чистенька. Краса. Але давай мені поки так, тільки не... <laughs> Емілечка, це ти так плаваєш, то в тебе таке море тут.
Ангел.
Ангел. І так, ми нарешті доїхали в Шарм, в наш готель. Трішки погостювали у нашої подруги. Да, Еміль, подобається тобі, де ми з тобою поселилися?
Угу.
Такий у нас невеличкий номер.
Там басейн теж.
Скромний, але з таким гарним видом. Тобто у нас типу як бунгало якось ці. Море близенько, те, що треба було.
І там басейн теплий.
Теплий басейн.
Я сьогодні ввечері піду.
Міль, ти в морі що бачила цікавого, розкажи.
Рибки, корали і, як називаються, раки.
І краби. Угу. Це йдемо. Але насправді готель ми обирали не так за номером, за там ще чимось, як за тим, що тут має бути тиха бухта безвітряна. Тому що зараз такий період в Єгипті, що ну, якби холодно там, де вітер. І тут все ж таки, я сподіваюся, що не буде.
Можна?
Іду. Емілька вже побачила. Е, оранж.
Показати одну річ.
Вже дитина щаслива, знайшла майданчик.
Я хочу показати одну річ.
Покажи, яка ти молодець. Браво, бравісімо.
أول ما
На морі вже прохолодно, сонечко туди вже не дістає. А тут у нас тепленький басейн.
А туди?
Емілія діждалася, вона з першого дня, коли ми вже в басейн, коли ми вже в басейн. Ти щаслива.
Так.
Так як в Єгипті дуже люблять дітей, то офіціант щойно запропонував Емільці коктейль, приніс і, і вирвав квіточку, прийшов і їй вставив ще й квіточку в цей.
У мене ще було.
І вона тепер така вся
Там, де не можна рвати квіточки.
в квітках. Там, де не можна рвати квіточки.
Угу.
Написано.
Ну, це для мене.
Так.
Я ж модела.
Але насправді ось такої прям уваги, це ми от за сьогодні сьомий день. Це перший раз, да, мабуть, так, Еміль? Що прям так е- до тебе з такою увагою. Не помічали ми перед цим. Були в Каїрі, в Люксорі, не... Е? Звізда. <laughs> Хто це тут такий закутаний?
Привіт.
Ти аж рот закутала, Емілька змерзла чи що?
Угу. Дуже.
Емілька тут таке ліжко її особисте.
Крісло, ліжко.
Крісло, ліжко. Як справи, те скажи мені?
Ау. Добре.
<laughs> Добре. Ти вже скучила за школою? Хочеш вже повертатися в школу?
Ні.
Може, ми тебе тут залишимо жити?
Так.
Добре, подумаємо про це. Класно відпочивати, коли всі в школі, так? <laughs> Окей. Через скільки днів ми маємо вже повертатися?
Три.
Сьогодні, завтра, післязавтра повертаємося. Через два.
Ну, три по один завтра. Завтра і завтра.
Сьогодні, завтра, післязавтра вже повертаємося. Півдня тільки будемо тут.
Ні, я не хочу. Воно більше.
Ну, кицечка. Гарно відпочивати, але треба ще й трошки працювати, так що.
Я не хочу працювати.
Ну, я теж не дуже хочу, але треба.
Але на, я ж буду моделою, як виросту, на що мені треба вчитися, якщо я стану моделою?
Ну, щоб вчитися, щоб вміти гроші рахувати, щоб тебе не обдурювали, не обманювали по зарплаті.
Я хочу, щоб мене обдурювали.
<laughs> Так тобі будуть платити менше.
І добре, давай.
І що ж тут хорошого?
Я, і, і, і що, яка різниця тисячі чи...
А мову вчити, наприклад, щоб також могти розмовляти, їздити.
Io so la lingua.
And English?
Yes, there is.
<laughs> There is. <laughs> І ти така смішна. Добре, одягаємося і йдемо на обід.
Punto di ritrovo. Assembly c'è scritto, ma si dice assembly, no, assem... Io boh, Madonna.
Трішечки сонечко зайшло за хмарки.
Я застряла. Чекай.
Ти вже зігрілася, Мілюсь?
Трохи.
Тобі холодно було?
Так.
Чи ти рибок бачила? <laughs>
Так, бачила. Прозрачно, ну, бачила теж.
Прозору рибку?
Так.
Ага! Що, Емілія, завтра вже додому їхати?
Ні.
Ти ще не нагулялася в Єгипті?
Вгадайте, куди ми за... Вгадайте, куди ми завтра будемо їхати на літаку? В Дубай, у, е, в Єгипет чи в Україну, чи в Італію? Вгадуйте.
А, в Італію, звичайно.
Ні. В Україну. Ти що, не знала, мама?
Ну, якщо нас з тобою не пустять в Італію, то доведеться їхати не в Україну.
Угу. Тут дуже глибоко. Дивіться. Ой, ой. <laughs> Окуляри.
Ти миша.
Окуляри я вдихаю, па-па-па-па-па-пай. Ой. О, о, окуляри, о, о, окуляри, о, на, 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 на. Мам.
Вже вечір, уже хмарками так за... Ну, як вечір, чотири години. Але вже так хмарками затягнуло небо, бо все ж таки тут хоч і тепленько, але все одно зима і сонечко сідає пізно.
Пізно сідає сонечко. Рано.
Пізно, рано. Вибачте, рано сідає сонце. До речі, це, до речі, наш номер, в якому ми жили.
Se non si gonfia o necessitasse di essere ulteriormente gonfiato, soffiate nel tubicino. Il giubbotto è dotato di una luce e un fischietto per attirare l'attenzione. Il personale di bordo vi fornirà assistenza.